Шановні, доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Я як аграрник маленький, совітую вам всім робити міжряддя між картоплею не менше сімдесяти п'яти сантиметрів.
А ти сказав вісімдесят.
вісімдесят. сімдесят п'ять вісімдесят.
А тут скільки?
От. А тут маркером мі- мітив, я там по слідам, у мене є дружок, от, і я по слідам, я перебивав.
Так туди же видно, дивися, як красиво видно ряди і як зручно.
Да, да.
Там скільки е, в тому дальньому?
І мі... І тому, да.
Скільки в дальньому?
Ну, в дальньому я ж не знаю, там все, все по вісімдесят, по слідам.
Все по вісімдесят. А чого ви тут ре- рекомендуєте тепер сімдесят п'ять?
Да. От. Ні, ну я тільки так, що я кажу, що вісімдесят, ну я не заміряв. На землі п'ять сантиметрів це все одно, що на металі п'ять міліметрів. От.
Ні, ну для зручності.
Для зручності сімдесят п'ять вісімдесят, а тут шістдесят п'ять. І воно я маркером мітив, воно, а воно не йде з стебла вверх. От. А там між картоплею вже посаджена капуста. Дозволяє посадити навіть капусту. Капуста в тіньку. Рання картопля вибереться, капусту тоді можна вибрати. От. А так, якщо то, якщо буде густо, як оце тут, воно стебла картопля піднімається вверх і немає як роз, розкладатися, порівняти воно, як воно лежить, які кущі, і тут уверх тягнеться. От. А там взагалі просчитався в березі.
А?
У березі треба крейдою на цьому на воротах на, у гаражі написати, що вісімдесят, бо забуваємося кожен рік.
Тобто вісімдесят сантиметрів. На нас.
сімдесят п'ять вісімдесят.
Ага.
По, коротше, по слідам, як перебиваєш все, йдеш по своїх слідах, щоб маркером не розмічати. От, я перебиваю, у мене е, захват вісімдесят сантиметрів, фрез. От. Я другий раз ряд перебиваю, йду ж по краю, це виходить вісімдесят, по краю вісімдесят, ну, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят ти ж не можеш, це ж земля. Ну, не, ти не, не зробиш.
То на наступний рік який ти вибереш розмір?
вісімдесят, сімдесят п'ять вісімдесят. Коротше, по слідам так, як виберу так, як вийде.